У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулася творча зустріч спілки літераторів «Славутич» із шанувальниками їхньої творчості. Подія пройшла з нагоди закриття виставки «Майстрині слова і хендмейд», яка об'єднала літературне та декоративно-ужиткове мистецтво.
Ми організували такий урочистий захід, щоб підняти настрій нашим жінкам, нашим спілчанам, нашим гостям. Адже живемо ми в дуже нелегкі часи, непрості, і жити в цьому стресі дуже важко. Тому ми стараємося нести трошечки світла, трошечки гармонії внести в наше життя.
Спілка літераторів «Славутич» – це угрупування не лише творчих поетично і прозово, а й творчих майстерністю. Своїми чарівними руками наші спілчанки можуть робити ось такі дива, які тут були представлені.
І справді, кожна з експозицій вражала своєю неповторною унікальністю. Тому одна з членкинь спілки літераторів поділилася своїми враженнями, створивши поетичний відгук, який яскраво передає її емоції та захоплення від побаченого.
Не маю я натхнення зрання, щоб написати про кохання, бо в голові одна вона – війна, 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 війна. Але серед людського горя є острів, де любові море. Музей, це краєзнавчий наш, опанував, що досвід ваш. Вітаю, славутянки, браво! Ця виставка була яскрава.
Виставка «Майстрині слова і хендмейд» об'єднала два види мистецтва – літературу та рукоділля. Ольга Кобильська, одна з авторок робіт, зізнається, що вишивка бісером надихає її на нові творчі досягнення.
Коли я працюю руками, в мене тоді в голові народжується багато цікавих ідей. Наприклад, я пишу вірші, казки. І хочу сказати дуже велике спасибі спілці «Славутич», тому що завдяки їй я видала недавно книгу. Можу показати. Ось така чудова книга для діток. І скоро буде презентація моєї книги у дитячій бібліотеці.
Символічно, що план цієї зустрічі був побудований на основі збірки «Весняний вернісаж», одного з колективних доробків членів спілки літераторів «Славутич». Усі кременчужани та гості міста мають змогу ознайомитися з цим поетичним виданням у місцевих бібліотеках.
Ми плануємо продовжити роботу із співпрацею з краєзнавчим музеєм, тому я думаю, що це не буде крапка, це будуть такі гарні три крапки.
А ця виставка переїжджає до читальної зали на Соборній. Так що, якщо хтось ще не встиг насолодитися витвором мистецтва в краєзнавчому музеї, може відвідати читальну залу на Соборній.
Подібні заходи, що поєднують різні форми мистецтва, стають важливою віхою в розвитку культурного життя міста. Кременчужани та гості міста залишилися під глибоким враженням від побаченого, з надією та оптимізмом, дивлячись у майбутнє, яке обіцяє нові літературні й мистецькі досягнення. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.